Вітаю всіх! З вами Анна, ви на каналі Квітуча Україна, і сьогодні я хочу з вами поділитися своїм щастячком, яке отримала буквально от сьогодні в посилочці з новинками. Ну, по-перше, до мене приїхала ось така от неймовірно гарна традесканція. Це сорт називається Сором'язлива наречена. Я просто божеволію від традесканції. Найближчим часом хочу записати повноцінне відео зі своєю колекцією. Кому цікава тема традесканції, не забудьте підписатися на мій канал. Я думаю, що вже скоро ми з вами зможемо поговорити на цю тему, як за ними доглядати, як правильно їх обробляти і взагалі вирощувати. Друга новиночка, яку я сьогодні отримала, це ось такий от гарний варієгатний живець мадагаскарського жасміну. Ну просто взагалі красень. Його треба ще вкорінювати, але я тут віднайшла такий дуже шикарний спосіб, який дозволяє дуже швидко рослинці пустити нові молоді корінці. Я дуже сподіваюся, що ми трошки скоротимо час вкорінювання, бо жасмін, наскільки відомо, вкорінюється дуже довго, це може бути приблизно і місяць, і півтора. Інколи це вдається зробити за 3 тижні, але я, в принципі, от спробую свій метод, який нещодавно винайшла, і сподіваюся, що в мене все вийде. Далі третя моя новиночка – це просто неймовірний красень, отакий спатифілум Даймонд. Чесно зізнаюся, це мій перший спатифілум, я ніколи їх не вирощувала, але от мене просто підкорило оце таке жате листячко з плямками білими. Я просто неймовірно шаленію від щастя. Вперше таке побачила вживу і зараз сподіваюся, що він у мене приживеться. Ну а щодо швидкого вкорінювання, раз я вже розпочала цю тему, то розкажу вам свій метод. Я беру у стаканчик з рідиною, де вкорінюються мої живці, буквально на 100 мл води кладу одну таблетку активованого вугілля і одну таблетку розчавлену бурштинової кислоти. От, на прикладі, дивіться, у мене досить такі дорослі живці фікуса, і я маю ось такенький результат буквально за 5 днів. Тож, ну, чесно, мені дуже сподобався ефект. Не знаю, можливо, це хтось винайшов до мене, але у мене виникла така ідея без сторонніх джерел інформації, і я раджу всім. Це просто неймовірно швидко і неймовірно класно. Ось така от Такий огляд мого поповнення колекції вийшов. Залишайтесь зі мною, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, задавайте питання в коментарях, я залюбки всім відповім. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна.